Ми всі в державу дорвані. Тепер нас вода зайшла дві неділі, там не отак є дванадцять кілометрів, тридцять кілометрів, доки ми ся доберемо до першого посілка.
Тут постійно, тут проблеми постійно. <clears throat> Тут нема такого, щоб проблем не було. Тут воно тільки оце піде, як підуть ці криги, це все як воно рухне донизу, <clears throat> то воно страшне, якщо воно буде. Тут загороді, воно сімсот, сімсот метрів від дамби, оце до школи, <clears throat> метрів сімсот вона гуляє по всьому.
Ми будемо говорити, то ми могли поставити.
Хобі. А що хочеш тут?
А ті всі хлопці займи, як воду бродуть, не лиш так.
А як ти хочеш записати?
Чекайте, раз, зніму хлопці, як воду беруть.
Ну не знаю, позвони та запитай. Якщо що, мій номер назвеш, я дуже зайнятий. Ну.
Ні.
Так, та йду на продукти.
Якщо ти там зробиш далі, то це змій. Ламати кусочок, да.
Добре.
Все, виходь. Чуть не навернув. Ні, щасливо.
Вам теж щасливо.